Друзі, вітаю! У нас з'являється в продажу свіжопригнана Hyundai Kona, рестайлінг двадцять другий рік. Автомобіль пригнаний з Німеччини, сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу перевіреного. Ні єдиного підкраса по машині немає. Є безключовий, є підігрів сидінь, підігрів керма, сенсорна мультимедіа з навігацією та камерою заднього руху, доглянутий салон, велике багажне відділення. Також в автомобілі є три фази, музика нестандартна, комплектація перед максимальна, є все, що потрібно для комфортного володіння. Запас ходу реально триста двадцять кілометрів проїжджає. Зацікавило? Приходь, дзвони на Хапай Авто. До зустрічі!